Поки, друзі, ще не знаю, що знайшов, схоже на те, що срібло. Давайте, друзі, десь камрад ходить, чую, як дивимося разом. Можливо, щось рідкісне.
Цю яму. Ну що ж, злапав нарешті сигнальчик 97.
Ну.
Взагалі без змін.
Слава Україні, друзі! Ну що, приїхали з камрадом один лісочок, будемо його пробувати ходити, шукати. Поки в нас на годиннику десь 8 година, нормально. Часу є багато. До речі, в мене є перша знахідка, яка саме я вам зараз покажу. Можна, друзі, сказати, що я її чисто візуально її знайшов.
Тут покажу.
І так. А знаєте, що це в нас? Ось. Це у нас колечко від голуба, тобто з ногою даже частина кістки. Дивіться. І як? І ти його ніяк не витягнеш, тільки потрібно трошки придати більше зусилля. Забираємо, забираємо, друзі, пізніше вам покажу. Ось такі речі трапляються. Лісочок насправді гарний, можна ходити. Головне, щоб були знахідки. Поки, друзі, ще не знаю, що знайшов, схоже на те, що срібло. Давайте я вам зараз покажу, я вже все приготував, щоб вам показати. Якщо це дійсно те, що я думаю, то це буде бомбезно.
Ну що, готові?
Зараз я розклав і зараз будемо онлайн дивитися. Так, ось цей кругляшочок, слухайте. Чекайте. Дивіться. Я ще, в принципі, не впевнений, що це, але зараз я його відмию і вам покажу. Це вже перша у нас монетка за сьогодні. Так, пробуємо. Що це таке? Вау, щось незрозуміло. Саня, це Екатерина! Це Екатерина! Срібна. Ого! Нічого собі, перший раз в житті знаходжу. Я ще не знаю, зараз я відмию, скоріше за все, що ні. Тільки портрет видно. Тільки портрет видно. Що-що? Може бути, но її портрет. Я в шоці. Я вже подумав, якщо чесно, друзі, що це динарій. Перший раз в житті знаходжу. Оце да. Затерта з одної сторони, але. Супер. Ось так, друзі, я розумію, що пощастило. Коло такого молоденького дерева. І знаєте, що там? Я не знаю. Бачите, бачите, ні? Ну що, давайте розпаковочку зробимо разом. Опа, дивіться. Цікаво. Вау. І сохран тут гарний. Курка. А що за монеточка? Зараз спробую відмию і вам покажу. Скоріше за все, друзі, що це деньга. І деньга. А було, знаєте як, ребром. Трошки погано бачило, але бачило. Ну що ж, друзі, відмию нашу монеточку. В принципі, не в поганому вона стані. 1742 чи що, не бачу. Бачу, і з іншої сторони ось така. Непогано, друзі, непогано. Ну що можу сказати? Ми продовжуємо далі пошуки.
Ми ходимо буквально десь півгодинки. Ну і вже такий непоганий результат. Ось там, де, друзі, десь камрад ходить, чую, як пікає. І запитував його то, чи попадаються тут і баратоси. Баратоси, соліди зазвичай в кожному лісі попадаються. Ну він казав, як тут був, то взагалі нічого не було. А от, друзі, я знайшов. Я знайшов ще й срібного соліда. Давайте дивитися разом. На превеликий жаль, друзі, його потрібно чистити. Метал доволі такий тонесенький. Ну це у нас срібло. Вже нічого не проглядається. А, з цієї сторони проглядається. Щось буцімто, друзі, проглядається. Потрібно нашатировим спіртом і чистити. Ну, ось така малесенька тоненька монетка. Даже сам не очікував насправді, друзі. Ну що, продовжуємо далі шукати. Черговий у нас був сигнальчик і, в принципі, ямочка в нас не малесенька. Я сам здивувався, що так тягне катушка. Ну і, звичайно, друзі, я вже викопав. Ось вона. Зараз я вам покажу. Разом промиємо і подивимося, що за монеточка, ну не знаю. Потрібно, друзі, чистити. Ну що, відмию, скоріше за все, що радянщина, да. Ну, зараз відмию і подивимося разом. Ну що ж, дивимося. Зараз її промию і подивимося разом. Можливо, щось рідкісне. Ну, це, звичайно, що можливо. Нічого тут рідкісного я вже не бачу. Радянщина. А, щитовичок 20 копійок чи що, да. Ну, в принципі, непогано. В непоганому, в принципі, стані. Ось те, що тільки може радувати. Ось. 1945. Тільки тут я бачу одинички щось взагалі не видно. Чи воно стерлося, чи що? Ні, більш-менш якби видно. Ну, непогано. Та й непогано. Каже камрад, що минулого разу, як вони тут були, по 16 монет кожен витягнув. Ну, плюс-мінус. Забираємо. Супер. Вау, друзі, це у нас крейцер 1900 чи 1816. Чи 1916, я щось не можу зрозуміти, ви тільки гляньте. Ну, в принципі, в гарному стані. Я би не сказав, що вона зализана, друзі, я би не сказав. В принципі, я хочу так і залишити в чорній такі патині. Так я не зрозумів, це 8 чи 9. Ну, непогано, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Супер. До речі, друзі, коло того соліда, що я був там, викопав, знайшов ще одну половинку соліда. Ну, розкопував, не знайшов іншу частину, ну, це таке.
Є у нас сигнальчик, але дуже такий, скажімо так, заманчивий. Тут він в колір, є тут він чорний. Ну, в будь-якому разі копаємо.
Є. Є якийсь сигнальчик. Ну що ж, дивимося, не обіцяю, що монеточка. Так. Але що є, то є, друзі.
А, гільза. І таких сигнальчиків доволі так багато. Дуже в цьому лісі. Ну, що зробиш? Приладовий коп викидаємо та продовжуємо далі пошуки.
Яму. Ну що ж, злапав нарешті сигнальчик 97. Взагалі без змін. Має бути щось, по ідеї, величезне. Ну, сподіваюся, що монета. Коротше, цікавий сигнальчик. Воно взагалі десь не глибоко, по ідеї, має бути. Саме краще зараз пінпойнтером.
Алло. Не глибоко. І ребром стояло. А ну зараз спробую ще раз металошукачем. Ні. Просто пощастило. І просто пощастило. Ось така мідна монеточка. Зараз я спробую відмити і вам покажу. Здається, що капуста. Поки, друзі, ще не мив, бо сиділи собі, гадали, що за монеточка по товщині, а це у нас виявляється крейцер. Ну, монета більш-менш в такому непоганому стані, але потребує чистки. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ходимо Бог знати де. Взагалі Бог знати де. Далеко відійшли вже від траси. Ну, камраду пощастило більш-менш. З одної ями знайшов три монеточки. Зараз покажу. А, це оцих, да?
Так.
Все. Все, три. Угу.
Ставити тут.
Ну що, в принципі, закінчуємо наш коп. Зараз покажу вам всі знахідки, які були. Хоча недовго копали, десь буквально 3-4 години. Десь так, поки доїхали. Це, в принципі, мої знахідки. Так, це ви бачили. Ось потрібно ще відчистити, буду вдома, спробую відчистити. Цей вже починає руйнуватися в кишені. Покажу, що за солідики вичищу, і знахідки ось камрада. Ось так. Ну, такий проведений непоганий день.